Україна посилює закупки російського газу. Експерти кажуть, що Україна наростила закупівлю газу з Угорщини і Словаччини. Лише за липень імпорт з Угорщини зріс на 13%, а зі Словаччини на 140%. Зверніть увагу, в цих країнах немає власного газу, це російський газ, який вони нам продають, та ще й з накруткою. Як це не прикро визнавати, але на четвертий рік повномасштабної війни наша влада так і не змогла вирішити проблему залежності від Росії щодо цього стратегічного товару. А як же власний видобуток, скажете ви? Нагадаю, Шмигаль, який ще нещодавно був прем'єр-міністром, в квітні говорив, що через російські атаки Україна втратила 50% видобутку власного газу. Пам'ятаєте, усі говорили про землетрус на Полтавщині. Саме тоді Росія вдарила і знищила там газове родовище. То чи є рішення? З'явилася новина, що Україна домовилася про постачання газу із Азербайджану. Експерти кажуть, Азербайджан нам може дати лише 5 мільйонів кубометрів на добу, і це краплина в морі. Для опалювального сезону нам потрібно імпортувати 4,5 мільярди, і плюс потрібні гроші. Тому у нас лишається два варіанти: або сподіваємося на нову прем'єрку Свириденко, або ж на теплу зиму.